Доброго дня, шановні шановчасники. Ну, наразі є пан прокурор. Продовжуємо підготовчу судову засідання щодо розвитку права No5 0, 43 і 27 січня 2023 року щодо обвинувачення Бахматюка Олега Романовича у вчиненні кримінального правопорушення 24 статті 369, 239 класу України. Сказав, першу повідомити про прибулих осіб до могсування судового процесу. Судове засідання з'явився прокурор Запад Миркове. Не судове засідання з'явився захисник Адвокати Судкевич та Лашакова, які продають частині місця даної судового засідання, були повідомлені належним чином, серед яких надійшли питання, що до вкладення передачу судового засідання у зв'язку з зайнятостю в інших засіданнях. Також нація висять обвинувачення Бахматюк, які продають дату місця даної передочого судового засідання повідомлявся належним чином, шляхом, оголошую оголошення в газеті рядовий проєкт в рації судових переступних. Дякую. Так, ну вже будемо секретар, катар, прокурор. У нас наразі відсутній обвинувачений, але щодо нього встановлено минулого разу ухвала спеціальне судове провадження. Виклик був здійснений заздалегідь на цю дату, тому, в принципі, тут питань немає. Але надійшли клопотання від захисника Суткевича. Повідомляю, Виташа Богопівка. Перше про об'єднання підпровадження. Коротко просить передати це провадження на розгляд іншої колегії е, вищого конституційного суду. Складі головуючого судді Галабали, судді на і Криклива для вирішення питання про об'єднання. І зараз мусить і об'єднати. Ну це не наше питання, це, це питання до, до тої колегії. з тим. Але разом з тим надійшли клопотання про відкладання розгляду справи. Спочатку від пана Суткевича зранку надійшло. Так, де він повідомляє, що є представником іншої особи в іншій справі щодо розгляду обвинувального акту в іншому кримінальному провадженні за обвинуваченням в чиненні кримінальних прокурорів за частиною 2 15, 14, 4, 190. 4 4 190, 4, 3, 4 4 до 190 і частиною 3 статті 158, ну, шахрайство і підробка документів. Так, і там призначена Графік судового засідань відповідно значена насідання на, на 23 квітня о 12.30. Так, і тут повідомляє про те, що участь його захисника є обов'язково, з є ухвала по спеціальному судовому провадження, це очевидно. І відтак просить відкласти злосідня на іншу дату, на яку не зазначає додана роздруківка сайту судової влади, з якої вбачається, що міста Києва слухається інша справа. Кримінальна. Тут представник потерпіло, зазначений пан Судкевич. Іншого захисника пана Лашакова нема. І написана дата 11.04.24, призначена до судового розгляду на 23 на 12.30. Так, і нещодавно надійшло, надійшло інше клопотання іншого захисника, адвоката Лашакова Дмитра Сергійовича, де такий повідомляє про те, що. Він здійснює захист інших осіб в іншому кримінальному провадженні. І на сьогодні, на 13-ту годину, буде здійснено розгляд іншої справи з квантом детектива набу встановлення в стороні захисту строку для ознайомлення з матеріально-зберсиною кримінального провадження та комата. А далі повідомляє про те, що на 15-ту годину у нього є судово розгляд іншої справи. Не зазначає, в якому суді, але згадує інформацію з судової влади. Я так розумію, тут у мене додаток. Так. Угу. так, є про те, що в Деснянському районному суді міста Києва. Здійснюється розгляд іншої справи, за іншої особи і захисник лошадково зазначений. 17 квітня стоїть дата призначення судового судовосіння. Призначено на 23 четверть року на 15 годину. І перед цим є також інформація з сайту судоводи щодо того, що Вищому антикорупційному суді 22 квітня призначено на 13-ту годину засідання суддею Шкодіним в іншій справі. Відповідно так також посвідь відкласти свого засідання На іншу дату, якої не зазначаємо. Тому, про що ви думаєте з приводу таких обставин? Скажіть, будь ласка. Раз, я вважаю, що ми за цих обставин не можемо відповідно здійснювати підготовчий судовий розгляд. У даному кримінальному провадженні, проте я вважаю, що причини поважності слід з'ясувати в наступному судовому засіданні. Відповідно, якщо захисники не додадуть підтверджують, що їхньої їх в сьогоднішнє судове засідання, будемо ініціювати питання щодо визнання причин неявки в сьогоднішнє судове засідання неповажно. Так, у нас нічого дат немає. Тобто, оскільки це здійснюється спеціальне судове провадження, нам потрібно буде визначити дати і, відповідно, наче, треба буде зробити оголошення на сайті суду. Сьогодні кур'єр ну все, все як має бути просто. Тобто, відповідно, значить, так. ну Тоді дату ми іншим, ми поки що не пізніше, <пл 'язаний> може. <пл 'язаний> <пл 'язаний> так просто, да. Раз. Ну, Тоді ми зараз і дату не будемо узгоджувати, тому що, на жаль, ну, це треба тут змішна колегія, тому тут треба означати. Але. Що <пл> ж, <'язаний> Ну, враховуючи стан ситуацію, суддів на місці постановила відкласти розгляд ну, передені судового того, засідання на іншу дату, яку потім додатково буде узгоджена, і при яку будуть повідомлені всі учасники в належний КПК спосіб. Разом з тим, хочу зазначити, що минулого разу минулому сто сідні від 18 квітня 2024 року жодних із захисників ні судкивіч, ні лишаков жодним чином не не повідомили про те, що вони призначені інші судові засідання. Як бачається, з доданої ними інформації судової влади, засідання були призначені після того, як вже була визначена дата в цьому судовому засіданні. Тому, звісно, що ми наступного судове засідання в іншу дату будемо змушені з'ясувати питання поважності чи неповажності неприбуття захисників в це судове засідання. Оскільки, враховуючи те, що захисники згідно статі. 45-ї КПК України має такі самі права і обов'язки, як і е, права ну, підозрюваного. А відповідно до статті 42 що чи що зьоми <пілляв> статті 42 підозрюва винувачення, зокрема, зобов'язані за викликом до січу судді прокурора суду. Відповідно, вони зобов'язані прибути і повідомити заздалегідь, а не за годину до того, як пробуде перенесено ну, ну, відповідно, ми будемо з'ясувати з'ясовувати поважність чи неповажність потурю і. До їх причин тому на сьогодні сьогодні ще закрити.